Шофер Орест, я буду мати гадку про нього. То я їду зі Львова. Там дівки. Наше з недовольна, вони знають ті. А можна ми молоклави знімати будем, і будем не будемо, потім навіть любших шашлыків на пізнімо. Добре, добре. Спрямо зараз буде проводити в округ, як говорили, що ми такими обирають. Не вибишся таку підставу. Я готовий життя віддати за тебе. Готовий життя віддати заради того, щоб ти була моєю дружиною. Ти вийдеш за мене зараз. Gotta make a change and make some